Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом, Богородицею слава! Вітаю з Івано-Франківська, я Борис Голодюк, Павло Дністер у дві тисячі вісімнадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю вівторок, п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Перш за все, дорогі мої, хочу відповісти деяким дуже нібито ревним християнам, які говорять, що треба славу віддавати тільки Богові, і, власне, слава Україні не треба казати.
Нагадаю, що так зі мною вітається сам Бог, кажучи «Слава Україні», а я відповідаю героям з Богом слава. І мені єдиному Бог дав себе зняти на фото.
В Україні, я не знаю, можливо, десь ще в інших країнах комусь Бог дав себе знімати, але мені дав зняти, тому що я головний священик мережі ОУН УПА УВР з дві тисячі восьмого року, з дванадцятого липня, посвячений на ім'я Павла, саме на то свято, яке хочуть зараз змінити за е, так званим новоюліанським календарем, е, щоб його святкували на тринадцять днів скоріше, на чортову дюжину, на число. Я говорив, що за е, те, що була зміна календаря понад п'ятсот років тому назад, той папа римський, нагадую вам, пішов у пекло. І з іншими кардиналами. І шанс піти у пекло мають е, ті священики, ті єпископи О Г К Ц П Ц У, які наштовхають на те, що мають робити більшість. А в тій ситуації москальські попи виглядають нібито як праведні, тому що вони нібито святкують правильно свята. Насправді, е, москальські попи е, в час Петра Першого, погугліть, знайдіть, переконували їх празднувати, і багато вони це робили, саме так, як зараз це переконують нас священники О Г К Ц П Ц У. Масон.
Жаль, впливають на них і не говорять вони, що зраджують ті всі заклики, всі ті постанови, які були зроблені їхніми попередниками, славними вже святими Андреєм Шептицьким, і Йосипом Сліпим, і священниками тими, що визнані блаженними, і які святкували саме так, як пропонуємо і далі святкувати ми, як це святкували всі наші герої, воїни славні і УПА, і січові стрільці, і козаки, і пластуни, і, власне, соколи, і князі, і королі України, і гетьмани, і так далі. Не буду тут зупинятись. Ну і, звісно, Степан Бандера і його родина, і родина Тараса Шевченка, Івана Франка і так далі. Особливо українці трималися тих звичаїв давніх святкування наших свят, коли у світі йшли збочення різними сектантами, і в тому числі римо-католиками, на те, що міняти календар і робити все те, Що, на жаль, виходить на зле, що попереджує в Святому Письмі Господь, що більшість людей буде все більше йти за нечистою силою, думаючи, що правдивому Богу служить. Ну і хочу згадати тих, які віддали життя за Україну, дорогі мої, і запропонувати вам подивитися відео ті, які я знайшов у цьому дні, та відзначаю, що славний наш юний воїн, двадцятиоднорічний, який мав позивний Авель, а в миру звався Савелій Федан, вже в Бога святий, має вернутися з героями нашими в тілі новому, вічно молодому, про що передала пречиста Божа Мати. І дасть Бог, зустрінемось завтра. Дякую вам за лайк, за підписку, за множення відео. Помінімо саме тих героїв, що віддали життя п'ятого вересня в різні роки війни. І хай Бог згадає всіх тих, що загинули в інші дні, і до них, і верне найкращих, найпотрібніших, особливо тих, що загинули після них в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках, тілах нових, вічно молодих, віримо ми в те, що передала Божа Мати, має вернутися не менше сімдесяти семи тисяч наших героїв щодо храмів, які мають зійти в четвер Божого пришестя після зяви Лжехриста в час атомної війни, яка буде, яку чекаємо, власне, в проміжку до сімнадцятого вересня, до свята правдивого неопалима Купина, коли нечиста сила особливо зло робила. І в тридцять дев'ятому році, нагадаю вам я, була совітська окупація, розділ Польщі між Гітлером і Сталіном. І в тій ситуації почалася Друга всесвітня війна. Тоді і зараз вона є третя всесвітня, все більш страшніша. Щиро співчуваємо рідним, близьким, героям наших дорогих, людям мирним, які все більше потерпають від зла Антихриста Путіна, інших його запроданців, і віримо, що Бог припинить все це. Отож, послухайте уважно слово наших воїнів-фронтовиків, помоліться за них, помагайте кожен, як може, нашим воїнам дорогим, їхнім родинам, особливо тим, що загинули в цій війні чи полонені. І вірте в перемогу правди і добра, що Україну неньку неминуче очолить Тарас Григорович Шевченко. Так буде, дорогі люди. Віримо у перемогу саме в цій осені, за що йдуть особливі Божі знаки. Не зрадьмо наших героїв і страдників, і молімося, і вимолимо, борімося, і поборемо.
Вітаю, друзі! На зв'язку Дрозд. Хочу, щоб дане відео набрало якомога більшого розголосу, та хочу, щоб дана особа, про яку буде йтись мова, понесла покарання. В даному відеозверненні бійці сорок шостої аеромобільної бригади третього батальйону сьомої роти, які знаходяться на Запорізькому напрямку, розповідають про злочинні накази командира батальйону майора Ногінова Олександра, який прямим текстом наказував хлопцям не евакуйовувати полеглих та поранених бійців з поля бою, а йти і лягати поруч з ними. В кінці будуть закріплені голосові повідомлення зі спілкуванням з даною особою. В цій бригаді мій друг з дитинства, тому я максимально прикладу зусиль, щоб це не заглохло, і та не людина, не дай Боже, знову не керувала життями наших з вами захисників. Хлопців з відео на даний момент розкидали по іншим бригадам, щоб даний інцидент не набрав розголосу. Та я максимально прошу, щоб ви, глядачі, допомогли знайти закон для цього негідника. Там могли бути ваші рідні, друзі, чоловіки чи діти. Разом ми точно переможемо. Слава Україні!
Ми, солдати сорок шостої аеромобільної бригади третього батальйона сьомої роти. В період з десятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього по тридцяте нуль восьме дві тисячі двадцять третього ми виконували бойове завдання під керівництвом командира батальйона майора Ногінова Олександра, який віддавав злочинні накази, посилаючи нас на штурм під вогнем артилерії і мінометів, забороняючи, е, нам евакуйовувати наших двохсотих і трьохсотих. Ігноруючи втрати, вимагав продовження штурму. На прохання про підтримку нашої артилерії заявляв, що там нічого немає, бо я нічого не бачу. Адже він нічого не бачить. На ворожих позиціях нікого немає. Чому ви лежите і продовжуєте штурм? Нас відправляли просто на м'ясо. Майор Ногінов прямим текстом командував нам прямо там лягати в посадці. Оскільки пролилася кров, то наша повинна теж там пролитися до кінця. У нас не було організовано медичної евакуації, і через це наші тяжкі трьохсоті гинули в посадці. Також не було банального просто підвозу води.
Також ще хочемо сказати про одну дуже болючу річ, коли до нас приїхав капілан бригади та психологи для того, щоб підтримати наш бойовий дух, щоб капілан провів нас з молитвою в бій, майор Олександр Ногінов в нецензурній брані, ниже я це голосове скину, сказав, щоб цих всіх, так скажем, придурків не було. Я не розумію, не розумію, якою це треба бути людиною для того, щоб не вірити в Бога і такі слова говорити. Ниже ви все почуєте. Ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Коли ми підійшли до майора Ногінова і сказали, давайте передивимося дії штурму, він просто взяв, посадив нас в автобус і привіз на місце П П Д. Після чого зробив нас дезертирами, дезертирами і забрав заробітну плату за місяць з усіма преміями і нагородами. Також царство небесне нашому командиру роти Савелію Фідану під позивним Авель. Він до нього неоднократно звертався, що по состоянню здоров'я, по состоянню здоров'я він не може проходити службу, йому потрібна операція. Ми відео приложимо. Він сказав ні, він йому відмовив, він йому відмовив. Зараз, зараз нас, щоб утаїти це все, переводять по разним бригадам для того, щоб ми не дали розголосу. Просимо головнокомандуючого президента звернути на це увагу і піти нам на зустріч. Ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Ми написали рапорта, підписи зібрали. Ми готові хоч зараз бій, але не під командуванням цього злочинця. Така, така думка, що він працює на Росію. Слава Україні!
Таке питання. Мені сказали, що треба операцію робити. А мамка сказала, що тільки з вашого дозволу. Якщо ви даєте дозвіл, то тоді мене відправляють на операцію. Якщо ні, то ні. Чи можу я поїхати? Дякую.
Авель, какая еще операция? У тебя рота без командира роты остается, блядь. Операция. Это не критически, блядь. И, блядь, э, не, сука, вопрос жизни и смерти.
Наші, наші відтягуються, відтягуються, чую голоса, виносять трьохсотих, виносять трьохсотих. На радіо ніхто не виходить. Треба, щоб дрончики дивились за цією посадкою, що веде.
Авель, давай, блядь, фри. Не надо нихуя там носить восемь два, девять пять, блядь. И все остальное, сука, блядь. На крестах, блядь. Нахуй панику, сука, разводить, блядь.
Я скоротив тут матюки жахливі, які були. З боку майора З С У до лейтенанта юного нашого героя, світла вічна пам'ять йому. Всім, хто загинув за Україну, і дай Боже сонячне воскресіння. Більше в цій осені щодо храмів у четвер Божого пришестя. Я ж пропоную вам подивитися ще відео про цього нашого героя. Авеля, друзям, рідним якого щирі співчуття. За них наша молитва, дай Боже встояти.
Страшнее было не видеть там позиции, там еще что-то, оружие. Страшнее всего было видеть вот эту вот такую, <laughs> не знаю, повоенную разруху.
На фронті загинув учасник дев'ятого сезону шоу «Ікс-Фактор» Савелій Федан з Енергодара. Хлопець із перших днів повномасштабної війни захищав Україну від окупантів зі зброєю в руках, повідомляє інтернет-видання «Обозреватель».
С помощью X-Factor я думал, как бы свою главную цель, свой главный посыл раскрыть, помогать ближнему, то есть влиять на ситуацию в стране, не обсуждать ее, бороться за свои права, за свою независимость.
Виконавцю військовому був лише двадцять один рік. Про його героїчну смерть повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов у своєму телеграм-каналі. Ми пам'ятатимемо Савелія таким талановитим і світлим юнаком із незламним кодексом честі, щирим патріотом України, який завжди вірив у майбутнє своєї країни і, не вагаючись, став на її захист, прокоментував загибель молодого бійця Орлов.
Я, в принципе, знал, что от мамы я поддержки не получу, типа, что она меня не отпустит, и поэтому я решил так немножко, типа, с этого спетлять.
Савелій уперше побував на фронті у тринадцять років. Тоді він потай від своєї родини поїхав співати на концертах для військових з іншими волонтерами. Вже тоді він вирішив, що пов'яже своє життя із військовою справою, а тому вступив до ліцею «Захисник», а потім до Одеської військової академії.
Честно, вот как мама хотела просто выпороть, взять ремень. Ну, как бы ты остынь, я пока поживу у бабушки <laughs> и через недельку вернусь, когда у тебя все спадет.
Когда это пыл весь, э, скажем, немножко утих, я его, наверное, поняла, почему он так сделал.
На Ікс-фактор хлопчина пішов у шістнадцять років, де презентував суддям авторську пісню під назвою «Україна». Це був реп зізнання рідній країні у коханні та вірності. Він написав його після поїздки на Донбас.
Мене продали за рублі багатство свого краю, бо найціннішого за це я в житті не маю. Не пощастило поряд жити з такими братами, нас хлібом сіллю зустрічати, а з кулаками вбивали наш народ, культуру, мову та історію, нищили землі та віджимали території.
Висловлюю співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять полеглому герою.
Гордон, відомий продавець пірамідок та послуг екстрасенсів, напав на військового. Це прямі новини. Кожен ваш перегляд, лайк і коментар дає змогу нам донатити на Зе Ес У. Підписуйтеся на канал. Гордон у центрі Києва послав військового туди, куди ми звикли посилати російський військовий корабель, і сказав йому зробити зуби. Військовий відповів, що зуби він втратив на Майдані, але Гордон уже сів у свій Мерседес.
Я пред'явив два посвідчення. Я посвідчення два поліції пред'явив. Ти зуби зроби собі. А це вже не твоє діло, де, що в мене з зубами. Це ж такі, які мене лишили зубів на Майдані. На Майдані в мене зуби лишили. І ті зуби.
Користувач в Твіттері під ніком «Слава Україні» пише: «Пішов на хуй, іди зроби собі зуби, Гордон військовому». Трапилося це у Києві на Майдані, куди лисий журналіст приїхав, щоб особисто прибрати дерев'яний стенд, на якому було написано, що він російський пропагандист. В мене нема слів. І ніхто цього лисого
Не побив. Ну, ми молимося, що наші воїни дорогі воздали йому при можливості, а особливо хай Бог воздасть усім тим, кому ми не можемо помстити, в руки Божі віддаємо помсту і віримо, скоро Бог кожному воздасть за все, за добро і за зло.
Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів.
Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Українці мусять безкомпромісно боротися. Свободи ніхто не подарує.
Волі українського народу до самостійного життя не знищать ні ворожі табори, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців.